четверте березня. Вчора нарізав живців, сьогодні трошки з них е, нижнє листя позривав, отак от вони виглядають. Тобто, от. Залишається зверху в основному пара або дві пари, тобто чотири, або два-чотири листка. Ну, на якихось може бути більше, на якихось може бути менше. Ну, то, ну, менше двох не лишається практично. Тобто саме менше це два листка. От. Нижні зриваються, щоб можна було всунути в ґрунт. От. І отакий черенок робиться. От тут є багатенько. Так виглядають. Далі я використовую от білий торф і використовую коробки з апельсинів. Береться оцей живець і без всяких там, так я його рівненько і встромляю туди, тісненько по листочки. І так кожен туди вставляється. От. Торф не повністю мокрий, тобто він не робиться мокрий. Після того, як вони всі заповняться, потім проливається і ставиться в парник. Ось так виглядає вже повністю заповнена коробочка. От вона заповнена, в подальшому її пиляємо і все. І будемо чекати вкорінення. Вкорінення у самшита відносно, він вкорінюється легко, але довго. Тобто десь аж перші корінці появляться десь в червні, тобто при тому, що зараз живцюється, ну, можливо, трішки раніше. От. Ніякого вкорінювача я не використовую. Можна, звичайно, використовувати, це, певно, трішки пришвидший процес, але ну, нема сенсу. От. Живці я роблю невеликі, е- можна їх робити більші, але просто роблю невеликі по тій причині, що цей сорт е- в мене помало наростає, в мене мало маточників і хочеться його швидше розмножити. Це єдина причина. А так можна живці робити і більші, набагато більші, тому що вони тут, ну, вони стирчать з землі, от, там буквально сантиметра два-три. От, ну і там сантиметра три е, в торфі. Ось і все. Всім дякую за увагу.